Так, сьогодні будемо розривати біля траншейної ями. Є ось невелике заглиблення. Попробуємо його сьогодні розривати, подивимося, внизу є цегла сто відсотків. Що буде попадати з дрібного, буду знімати, буду викладати. Перша пляшка сьогодні. Пляшка з ямки, перша. Лиса. Так, ямку я вже розкопав так до метра. Ну і тут почався пересип цегли. Пересип цегли. І от знахідка перша. Гудзик. Артилерія. Гудзик артилерія. Так, почав піднімати багато цвяхів, залишки дроту. І отут збоку вже пішли консервні банки. Пішли консервні баночки. Будемо діставати нижче, дивитися, що там. Так, яму докопали. До дна там один скид металевий. А отут збоку є маленька пляшечка. Десятиграмівка. Так, ямку ми загорнули. Залишили після себе так, як було. Метал заберемо на чермет. Цікавого нічого не було, одні цвяхи і дроти. Єдина пляшечка. десять грам. В такому віночку. І артилерія, гудзик. Так, знайшов ще пляшку. Тут трошки було копано, хтось копав. Збоку почав трошки общупувати яму. Бачу, є ще пляшка. Зараз попробуємо її вирити. Там збоку є ще одна бита. Ну гляне, може повезе, буде розписна. Так, дістаємо. Ох. Фігурна. Ціла. Але без, без написів. Ну, такі треба буде забирати, бо, як кажуть, другого такого завозу вже не буде.
Дивіться, збоку показалося ще одне горло. От воно є. Так, тут, тут є цегла далі. Можливо, туди далі буде ще якийсь скид. Так, результат. Скло все бите. Цвяхи. Було щось коричневе. Якесь тонке скло. Ну, один бой.